Привіт! <clears throat> Потренуємо нашу з вами інтуїцію. Я зараз дістану три карти, ви оберете собі той варіант, який вам подобається, перший, другий чи третій. І коли я переверну карти, будь ласка, зверніть увагу на малюнок і відчуйте, що це за повідомлення для вас. Перед тим, як подивитися на карту, виразіть свій намір. Що це може бути? Наприклад, карта дня, карта тижня, рекомендація від, наприклад, янгола-охоронця, підказка від душі, відповідь на ваше якесь певне питання. Це може бути будь-що, можливо, щось вас цікавить в цілому, можливо, просто якась загальна карта, рекомендація, підказка, чи на що треба звернути увагу саме зараз, а можливо, ключ до вашого духовного розвитку, чи для покращення енергетичних практик роботи з інструментами. Так? Тобто, будь ласка, зараз подумайте, що за питання, а я дістаю карти. Отже, значення у кожного буде своє. Ви обираєте перший, другий чи третій варіант. Перший, другий, третій варіант. І тоді, коли ви бачите, що зображено на карті, слухайте вашу інтуїцію. Найперше, що до вас прийде у вигляді думки, відчуття, асоціації, будь-що, це і є відповідь на ваше питання. У кожного вона буде своя. Отже, перша карта – це в нас, бачите, які ворота. По сходинкам і у ворота піднімаєтеся. Думайте, що для вас це означає. Друга карта. Влада. Корона з діамантом. Думайте, що для вас це означає. І третя карта – смерть. Не лякайтесь, будь ласка, бо смерть зазвичай в картах будь-яких таро, оракул і інших більше означає саме трансформацію, відпускання старого і початок нового етапу життя.
Тобто відмирає все те, що не потрібне. А в якій сфері чи до чого це, це вам лише відомо і тільки вам, згідно того наміру питання, який ви задали перед тим, як дивитися на ці карти. Отже, ворота, влада і смерть. Тепер я перегортаю ці карти. Давайте я їх змішаю. Мішаю, мішаю. І зараз витягну якусь одну. Давайте ось цю. І подумаємо, яка ж це за карта. Що це за карта? Зосередьтеся, подумайте, що вона у вас визиває, які відчуття, які асоціації. І напишіть мені вашу відповідь у коментарях. Поставте на паузу для того, щоб зосередитись. Ну що, зосередились? Написали вашу відповідь? Подивимось разом, що це за карта. А ось і відповідь. Що ви відчули? Гарного дня!